Вітаю, малята! Гарною зимовою порою, коли навколо багато снігу, діти й дорослі полюбляють кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити сніжки, великі й маленькі, з яких потім виходять гарні сніговики. А чи знаєте ви, що 18 січня святкують Всесвітній день сніговика? Сніговиків ліпили з давніх давен та поважали як володаря зими, мороза, тому й шепотіли йому сокровенні бажання. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. І сьогодні я пропоную вам зліпити такого веселого сніговика. Та спочатку ми підготуємо наші пальчики.
Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два, я ліплю сніговика.
Для роботи нам знадобиться шматки білого, червоного, помаранчевого, чорного пластиліну, дощечка та стека. Спочатку білий пластилін розділимо на 6 різних шматочків. Скачаємо кульки. З найменшої зробимо плескачик, це буде галявинка для нашого сніговичка. Всі останні кульки між собою поєднаємо, починаючи з найбільшої. З чорного пластиліну зліпимо очі, з помаранчевого зробимо носик. Тепер з червоного пластиліну виліпимо відерце, одягнемо сніговичку як шапку. Стекою зробимо ротик. Ось такий веселий сніговичок у нас з вами вийшов, малята. Дякую вам за роботу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!